Життя як мультфільм для цих хлопців та дівчат – це твердження істина. Їх всіх об'єднало японське аніме. За словами Олексія, головна відмінність аніме в тому, що воно орієнтується не на дитячу, а на підліткову чи навіть дорослу аудиторію. Про незвичайну мультиплікацію хлопець дізнався ще в школі.
Я об аниме узнал еще в школе, когда учился. Одноклассники как бы разговаривали, мне стало интересно, попросил у них. Э, ну, мне посоветовали там посмотреть. Я посмотрел, мне понравилось. Э, Через несколько лет я познакомился еще с черкасскими анимешниками, которые мне рассказали о том, что в Черкасах, собственно, есть клуб. Э, Я пришел туда, мне понравилось, веселые ребята, компания хорошая, можно обсудить э, то, что мы посмотрели, и просто весело провести время.
Ініціатором незвичайного клубу аніме стала двадцятичотирьохрічна Ірина Островська. Дівчина випадково потрапила на зустріч анімешників у столиці. Вирішила створити подібну групу і в Черкасах.
Когда эта идея пришла в голову, было как-то странно, что здесь что-то такое может быть, потому что мы никогда не встречали таких людей. Потом, как оказалось, что есть все-таки в Черкасах такая группа, но она уже почти не существует. Но мы решили создать свою Черкасы аниме групп в две тысячи девятом году. Для проведения первой нашей пати мне пришлось как бы перевоплотиться в образ одной из героинь, и у нее были розовые волосы. Для этого мне пришлось покраситься в очень ядерный розовый цвет. С тех пор мне эти цвета очень нравятся.
Зустрічаються любителі аніме декілька разів на місяць, обговорюють мультфільми, розповідають про новинки та діляться інформацією. Серед найвідданіших анімешників Анастасія Міхно. Дівчина вже не раз перевтілювалася у героїв аніме та брала участь у міжнародних фестивалях.
Він, ну, все почалося вообще, взагалі. Я почала дивитись аніме десь роки три тому назад, і в мене було декілька ніків. А, ну, Сай — це саме останній, і який саме найдовше. А потім я почала е, увлікатися косплеєм і е, там їздимо там по різним фестивалям, паті. Одна, один раз вже виступала. Косплей переводиться взагалі як костюмована гра. І це коли люди передягаються в своїх любимих персонажів, а також вони е, намагаються повторити, передати весь характер, образ персонажу.
Нині черкаські любителі аніме регулярно проводять низку тематичних вечорів, іноді навіть перевтілюються в улюблених героїв. Ці хлопці та дівчата переконані, аби зрозуміти аніме, треба бачити не лише очима, але й серцем. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.